Да, но не слился.
Ну,
Почему он слился?
Тихо, тихо, он над нами прям.
Мы открыты к съемке.
СВО. Спеціальна воєнна операція, так вони це називають. Ми на це кажемо війна, міжнародне право це називає агресією. Чи є в цьому якась логіка? З їх точки зору, можливо, так. Принаймні було раніше, адже війна відбувається на нашій з вами території, вони тут. Наші партнери бояться нам давати зброю, яку ми можемо застосовувати по території Російської Федерації. І з якоїсь точки зору, можливо, це дійсно спеціальна військова операція Росії на території України. Все тут відбувається. Принаймні так було раніше. Наразі Британія вже дозволяє нам застосовувати деякі види озброєння по території Російської Федерації, а по Росії все частіше прилітають наші безпілотники. Буквально сьогодні на відстані 1400 кілометрів було вражене нове НПЗ.
Тихо, тихо, он над нами прям. Смотрю, снимаю.
Не дивлячись на те, що країна готується до нового наступу росіян, війна повільно, але впевнено зачіпає і Росію. На сьогоднішній день там можна побачити, як діти грають в ігри, які були притаманні нашим дітям на самому початку повномасштабного вторгнення.
Когда испугался, то ли бандит. Здравствуйте.
Документы покажете?
Ай, мы ж только что с вами разговаривали.
А давай я покажу документы. Можно? Давай сейчас.
Мы пробьем машину по номеру 140.
Так, дуже схоже на те, що було в нас.
Автомобілістів залюбки підіграють дітям, називають усі паролі, щоби пройти перевірку.
Україна. Путін.
Але щоправда, на Росії це не завжди має хорошу конотацію. Ось, наприклад, деяких дітей булять в школі за подібне.
Все это было после того, как 1 сентября, когда нас спросили, кто кем хочет стать, это все случилось после того, как я ответил, что хочу стать офицером, как мой папа. Дети начали меня недолюбливать, начали меня не уважать, начали меня бить. Ребята несколько раз признавались, что я захватчик Украины.
Насправді жахлива ситуація. Ці діти, що лупцюють бідного хлопця, у них же є батьки, і ці батьки знають, що з ними вчиться цей хлопець, і що у нього батько офіцер. Чому все вирішують діти? Вони могли прийти до цього офіцера і...
Били, закрывали одноклассники, били, били, так сказать, в темной раздевалке. Это продолжалось каждый божий день. И ребенок просто уже боялся ходить в школу. У меня единственное желание, чтобы мой ребенок мог нормально прийти отучиться в школе, вернуться домой живой, здоровый и без того, чтобы каждый день, так сказать, плакать, переживать.
Можливо, просто варто соромитись того, що твій батько вбивця, а не хизуватись цим. Ще один з тригерів, який вказує на те, що це вже ніяка не СВО, а повноцінна війна, є Білгород. Білгород і все, що його оточує. На сьогоднішній день там можуть відбуватись наступні ситуації.
Не знаю. Твоя машина не твоя, что-то не пойму, что происходит.
Жінка прийшла до себе додому і побачила там в гаражі чужу машину, а коли зайшла в сам дім, знайшла там ось це.
Здравствуйте.
Здравствуйте, а что вы тут делаете, ребят?
Скажите, пожалуйста, с вами можно пообщаться по поводу того, где можно найти председателя непосредственно вот этой всей улицы, совета и так далее?
Я председатель.
О, это очень здорово.
Что вы тут делаете?
Да мы, собственно, приехали вообще строительным подрядом. Вот.
Какие вы строительные подряды? Что вы в чужом доме делаете?
Просто будівельники просто заїхали. Жінко, біжи швидше і чекай, де твій унітаз.
Мы открыты к съемке.
Так, что вы здесь делаете в чужом доме? Почему стоят ваши машины в гараже?
Закатили там, что-то бомбят, стреляют.
Де бомблять, де стріляють? Це ж не війна. Це СВО, і воно проходить десь там, в Україні.
Стоять под прилетами караулить.
В чужой дом, молодой человек, что вы делаете в чужом доме? Вы не имеете права заходить на эту территорию. Что вы здесь делаете?
Все, ладно, давай выкатим машины, просто вот по итогу здесь дождемся старшего.
На 9 мая Росія проводила парад підбитої в Україні військової техніки, і якщо коротко, виглядало це приблизно так. Америка вже, звісно, злякалась, але проблема ж не лише в Америці, там весь світ.
То есть это что нам говорит? То, что с нами, с русским народом, могучим, величественным, воюет весь мир. Мы не нравимся никому.
А мы лучшие.
Мы не нравимся никому, кроме нашего товарища по вооружению Китая.
А мы не железные.
Ви дійсно мало кому подобаєтесь, але все ж таки певні країни-партнери у вас є. Я б навіть сказав, країни-союзники. Вони вам постачають зброю, але цей хлопчина чомусь посоромився їх назвати. Він сказав Китай, хоча Китай напряму, принаймні, ніякої зброї Росії не постачає. Натомість їм постачають зброю Іран і Північна Корея, але про це, напевно, казати не дуже приємно.
Никому не интересны, как товарищи. Мы больше ни с кем не дружим.
Постійно забувають про Еритрею. Не варто легковажити Еритрею. Так, а зараз буде кумедний момент для людей, які шарять за російський паноптикум і розбираються в сортах гівна. Це російський пропагандист Стас Ай как просто. Це Соловйов для більш молодого покоління. Він навіть сидить на каналі у Соловйова. А це ще якийсь комуніст, який колишній депутат, і вони, здавалось би, мають чмокатись, але у них іноді стаються сварки. Жорсткі ідеологічні розбіжності, назвемо це так. Виглядає це наступним чином. Обидва підтримують агресію Росії проти України, просто цей розповідає, що ми лягли під Запад, і от вообще все у нас тут проплачено, нас купив Запад, наших депутатів і Путіна. А цей підтримує теорію, що боярі плохі, але як всім пропагандистам, що виступають від Соловйова, йому не можна критикувати Путіна. І ось як це виглядає.
Я согласен.
Правящий класс слился с западной международной буржуазией. Согласен?
Правящий класс слился, да. Но не слился.
Ну, симбиоз у них.
Почему он слился? Он ей прислуживает. Нет, он им прислуживает.
Но ладно, прислуживает. А наша политическая система топит за правящий класс. Значит, прислуживает в том числе Западу.
Да.
Великолепно. Значит, иными словами, Путин, который единственный может управлять этой страной, нашей страной, нашей страной, нашей страной.
Нет. Нет. Нет.
Я даже не договорил, ты уже говоришь.
Да потому что это у тебя все сходится опять на Путина.
Ну, не зміг він, не зміг. Якось так, все логічно, але царя критикувати не можна. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Насправді, якщо комусь цікаво ось занурюватись в подібне, напишіть, можна було б зробити огляд на Стаса. Доволі цікавий персонаж, в тому плані, що раніше він робив огляди на техніку, а потім я слідкував за його перетворенням із звичайного техноблогера в російського пропагандиста.